Польща платить за Starlink для України. Що це означає? Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи справді зовнішня політика така складна? Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що його країна оплачує Starlink для українських військових через імовірність нападу Росії в майбутньому. 30-те засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться 9 вересня 2025 року в Лондоні. За даними Reuters, українські удари по 10 російських нафтопереробних заводах порушили роботу щонайменше 17% нафтопереробних потужностей Російської Федерації. У ніч на 24 серпня Росія запустила по Україні балістичну ракету «Іскандер-М» та 72 ударні БПЛА типу «Шахед». Протиповітряна оборона збила 48 ворожих БПЛА. За даними Генерального штабу Збройних сил України, втрати противника склали близько 1 мільйона 77 тисяч 830 осіб. Служба зовнішньої розвідки України повідомляє, що відносини між Росією та Іраном пронизані недовірою, прихованим суперництвом і взаємним шпигунством. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан звинуватив президента України Володимира Зеленського у прямій погрозі Будапешту через висловлювання про нафтопровід «Дружба». Під час останніх мирних переговорів Сполучених Штатів Америки та Росія обговорювали енергетичні угоди, включно з поверненням ExxonMobil у Сахалін-1. Реал Бетіс продовжує переговори з Манчестер Юнайтед щодо оренди бразильського вінгера Антоні з правом викупу. У ніч на 26 серпня в небі над Україною з'явився світловий стовп – оптична ілюзія, що виникає через відбиття світла від льодяних кристалів. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!